Добрий день, шановні журналісти, добрий день, Дніпропетровщина. Спочатку коротко про те, як минула сьогоднішня ніч, а потім коротко про ситуацію в області за тиждень. Сьогодні у нас були обстріляний Криворізький район, загинула людина. Були обстріли Нікопольського району, дуже суттєві, пошкоджено школу, будинки, багатоповерхівки, банки, ліцей тощо. Були обстріли Синельниковського району, було знищено склад, в якому знаходилося 500 тонн агропродукції. Якщо казати загалом, то за останній тиждень у нас не було жодного дня, коли не обстрілювався Нікопольський та Криворізький район. І вже за цей тиждень також за декілька днів додався, в тому числі обстрілюється Синельниківський район, тому що він на сьогоднішній день межує з двома областями, де ведуться бойові дії, це Запорізька область та Донецька область. Якщо взяти останній місяць, то за приблизними підрахунками, саме тільки по Нікопольському району ворогом було випущено більше ніж 2000 снарядів РСЗВ, це ураганів та град. В Нікополі, незважаючи на обстріли, також сьогодні знаходиться 15 тисяч в Нікопольському районі внутрішньо переміщених осіб. Це ті люди, які приїхали з Херсонської області туди. Зрозуміло, що зараз велика кількість людей виїхала в основному до Кривого Рогу, але будь-яких примусових евакуацій зараз не оголошено. Наші військові роблять все можливе для того, щоб ці обстріли припинилися. Що робить ворог? Він виходить зі сторони Енергодара і, шантажуючи ядерною небезпекою, проводить вночі обстріли і потім тут же передислокується під прикриття атомної станції. Тому, коли це можливо, ці всі обстріли на попередження працюють наші військові і роблять це для того, щоб цих обстрілів було якомога менше. Будь-яких військових цілей на території Нікополя не було і немає. Тобто це навмисний терор російських окупаційних військ для того, щоб тиснути на населення, тиснути на політичне керівництво і, скажімо так, тероризувати, деморалізувати населення Дніпропетровщини. А починаючи з понеділка, в районах області зафіксовано близько 24 обстрілів зі ствольної артилерії, градів, ураганів. В тому числі був приліт 4 ракет комплексу С-300. Ворог переробляє ці ракети, ці комплекси, це протиповітряна оборона, і обстрілює ними наші території. Одну ракету авіаційного базування Х-59 було збито. Починаючи з понеділка, маємо 8 постраждалих громадян Криворізький і Нікопольський райони, які отримали осколкові поранення. За приблизними підрахунками, станом на сьогоднішній день в Нікопольському районі пошкоджено або зруйновано понад 300 приватних житлових будинків і більше ніж 100 багатоповерхівок. Коли ми кажемо про Криворізький район, там більше трьох десятків приватних будинків знищено повністю.
Пошкоджено частково або є там виліт вікон, дах, тощо 450 будинків. Якщо ми кажемо про Зеленодільську громаду, це 59 багатоповерхівок, які постраждали від обстрілів або ствольної, або градами, або ураганами. Щодо праці ДСНС, розмінування територій. Починаючи з 24 лютого, рятувальники Дніпропетровщини знищили понад 4300 різних ворожих боєприпасів. Якщо казати про цей тиждень, 147 одиниць було знищено в Криворізькому та Нікопольських районах. Щодо переселенців, з понеділка загальна кількість внутрішньопереміщених осіб, які приїхали до Дніпропетровщини, склала приблизно 2,5 тисячі людей. І це саме ті люди, які тільки стали на облік. Я думаю, що ця кількість людей більше, тому що не всі стають до облік до соціальних служб. На сьогоднішній день в області у нас проживає понад 309 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Левова частка з них – це Дніпро, приблизно 70 тисяч – це Кривий Ріг. А жінок загальна кількість більше ніж 106 тисяч і дітей 78 тисяч. Тільки вдумайтесь, 78 тисяч дітей внутрішньопереміщених осіб переїхало до Дніпропетровщини. З них понад 11 тисяч дітей зареєструвалися до шкіл наших громад. У нас 86 громад в області, з них це 20 міст, в тому числі такі великі міста, як Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград тощо. А всі внутрішньопереміщені особи – це всі наші громадяни, громадяни України. Тому будь-яка кількість людей, які приїде сюди, зрозуміло, що навантаження велике, проводяться заходи, коли люди переїжджають далі там у Кіровоградську область або західну частину країни. Але будь-яка людина, яка приїде до Дніпропетровщини, їй буде надано притулок, їй буде надано захист і будуть проведені всі заходи для того, щоб її розмістити. З початку березня до Дніпропетровської обласної служби зайнятості за допомогою у працевлаштуванні звернулося лише тільки 6,3 тисячі внутрішньопереміщених осіб. Роботу завдяки центрам зайнятості знайшли 1900 переселенців. Найбільше у сфері охорони здоров'я, підприємств переробної, добувної промисловості, оптової та роздрібної торгівлі, сільському господарстві. Щодо навчального процесу, це всіх цікавить, тому що 1 вересня, а по громадам найбільш великим прийнято наступні рішення. Дніпро та Кривий Ріг тільки онлайн навчання. Рішеннями сесії міських рад дистанційне навчання також буде проводитись в П'ятихатках, Апостолово та Покрові.
Наразі в Зеленодольській готується рішення Ради оборони міста, тому ж також про дистанційне навчання. В Кам'янському та Верхівцевому готується рішення щодо змішаної форми навчання, коли діти будуть вчитися в дві зміни для того, щоб у разі повітряної тривоги вони могли спуститися в облаштовані бомбосховища, простіші укриття, які є на території шкіл. Всі ці укриття вже майже по всій області перевірені, всі вони облаштовуються там вайфаєм, стільцями, водою, біотуалетами тощо, для того, щоб діти могли там перебувати, наскільки це можливо, з комфортом. А в Вільногірській триває обстеження ще закладів освіти, форма навчання ще не визначена. На наступному тижні будуть прийняті остаточні рішення про тому, як в інших громадах нашої області будуть навчатися діти. Чи це буде офлайн, чи це буде онлайн, чи це буде змішана форма навчання. Ми про це повідомимо трохи пізніше. Аграріями вже зібрано 2,2 мільйони тонн зерна. Нагадую, що в області внаслідок ворожого обстрілу знищено фактично більше ніж 400 гектарів полів. Але, незважаючи на обстріли, незважаючи на це, наші фермери, наші аграрії працюють, збирають врожай та готуються до нових посівних. Коротко все про ситуацію в області.